Зігнали всіх робітників з заводу, зі школи, з двох, трьох шкіл учнів. Ну, дітей ви, вигнати дивитися, як, як вішають людину.
І то привселюдно його так вішали.
Та, прилюдно, о, той під'їхала машина, кат зачитав вирок, а він хотів цей Гес щось сказати, то йому паклю зразу раз, не дали йому сказати нічого. І так повісили його, і три дні мов, наче висіти. Хлопці тоді були передягнуті тої сотні сіроманців. Ну, форму, все, знаєте, переділись під... І <clears throat> вночі, значить, цей, підійшли напроти того парку, почали щось там, знаєте, якісь бляхи, такі звуки давати, ті вартові, знаєте, щоб ну, увагу відвернути їх. І вони там віддавали, а інші зайшли ззаді їх раз, обезброїли, накинули на них паклю високу, їх зв'язали і положили туди, де вони то, бо караул мінявся, знаєте. <clears throat> А ті хлопці зразу було підготовлено, все на фіру, і Геса раз, і туди, ну, от через Загіречко, таке село там є за, за цим за Ходором, і повезли вночі до Молодинча. А караул прийшов це міняти вартових, а ті зв'язані, ні звуку, ні нічого. О, вони тут тривогу забили в Ходорові, всюди ракети почали пускати, думали, що е, стався напад на Ходорів. Вони так подумали, з цього, з Біберки чи з Жидача, з другого гарнізону на поміч, машини приїхали, ну, на порятунок. Але то нікого, то нападу ніякого не було, тільки операція та, що викрасти цього Геса.